Вправа дев'яносто один. Чи є рівносильними рівняння? Ну що, стартуємо. Перше завдання: х відняти два дорівнює три і два х дорівнює десять. Якщо рівняння є рівносильними, в них будуть одні і ті ж корені. Перевіряємо. Записуємо перше рівняння х відняти два дорівнює три. Є? Ну що ж, тоді переносимо відомий доданок. Це у нас мінус два через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді буде х дорівнює три. Зліва у нас було мінус два, справа буде плюс два. три плюс два. І записуємо, що х дорівнює тоді п'ять. Це є корінь першого рівняння. Друге рівняння два ікс дорівнює десять. Ну що ж, можна обидві частини рівняння поділити на два або знайти невідомий множник. Х дорівнює добуток поділити на відомий множник. десять, що ділиться на два, х дорівнює п'ять. Ну що ж, записуємо. Оскільки рівняння мають одні і ті ж одні і ті ж корені, корені, то вони є рівносильними. Переходимо до другого рівняння. Х додати три дорівнює сім і х, що ділиться на два, дорівнює три. Розв'язуємо перше рівняння. Х додати три дорівнює сім. Можна знаходити як невідомий доданок, наприклад, або переносити плюс три через знак дорівнює зліва направо з протилежним знаком. Записуємо, що х дорівнює сім, справа було плюс три, зліва було плюс три, справа буде мінус три. То ми записуємо, що х дорівнює сім відняти три, це буде чотири. Отже, корінь першого рівняння – це число чотири. Друге рівняння х, що ділиться на два, дорівнює три. Ну що ж, або знаходимо невідоме ділене, або можна, наприклад, помножити обидві частини рівняння на число два. Тоді воно зліва скоротиться. То ми записуємо тоді, що х дорівнює, бо помножити на два і поділити на два це буде просто х, а справа три, що множиться на два. І х дорівнює шість. Ну що ж, ми бачимо, що рівняння має різні корені. Пишемо оскільки Рівняння мають різні корені, то вони не є рівносильними. Є. Записуємо відповідь. Отже, чи є рівносильними рівняння, записуємо в першому завданні так, а в другому завданні ні. Є.